Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання. Отже, енергетичний фон дня сьогодні – це королева кубків. В цілому досить позитивні енергії, гармонійні. Сьогодні варто проявити турботу, піклування, наповнювати себе любов'ю. Цю любов варто нести оточуючому світу. Сьогодні можна зустрічатися з друзями і, знаєте, розмовляти на такі інтимні бесіди про те, що хвилює, про те, що турбує, про те, що непокоїть. І, можливо, ви отримаєте певну пораду. Сьогодні варто ділитися любов'ю, можна займатися милостиню, варто зателефонувати мамі, тому що ми всі прив'язані емоційно з мамою через пуповину в череві ще були. І, виходить, от ця згадка безпосередньо ну, мами сьогодні вплине дуже чудово на формування енергетичного зв'язку між вами. Для бізнесу в цілому вдалий день. Займайтеся своєю улюбленою справою, тією, якою ви займалися, проєктуйте, ставте цілі. Головне, щоб ваші емоції знаходилися під контролем. Для кохання чудовий день. Знаєте, кохайтеся. Сьогодні відбувається справжнє кохання. Саме сьогодні ви можете відповісти на запитання, чи дійсно я його або її кохаю. Чому я її кохаю? Подякуйте своєму партнерові за те, що він є. Для одужання і для хвороби, значить, в принципі, карта говорить, якщо ви хворієте, про швидке одужання, можливо, доведеться все-таки прийняти медикаменти, тому що в нас кубки, а кубки говорять про рідини певні, але в цілому карта носить позитивний характер, тому е- також одужання. Для магії. Значить, е- можна проводити різні медитативні практики, практики на розвиток інтуїції, е- можна проводити приворотні ритуали, можна проводити ритуали гармонізації, можна працювати із духами води, можна працювати із різними дзеркалами. Сьогодні не варто заздрити, не варто впадати у низькочастотні вібрації, ненависть, гнів, заздрість. І якщо в нас це є, це наші тіньові сторони. Цього теж не треба боятися, треба зрозуміти, що в нас є ці тіні, і варто з ними попрацювати, тому що тіні – це також ми. Ми не можемо їх прогнати і сказати, що ми повністю святі і завжди світимо, наче сонце. Якщо нас наповнюють такі ситуації, важливо їх прийняти. Емоції, важливо їх прийняти. Ми приймаємо і розуміємо, тому що В нас в країні йде війна, і бути постійно на високих нотах, ну, ну як? Ну як це можливо? Е, якщо ми всім посміхаємося, всім радіємо, начебто, і ну, ну ми що, мертві, ми що глухі до людського страждання? Ні, звичайно. Ми повинні бути співучасниками. І е, тут ще важливо не заплутатись у поняттях співчуття та жалість. Отже, коли ми проявляємо жалість, це дуже погана емоція, вона на нас опускає дуже, тому що ми пожаліли когось і начебто думаємо, що це правильно, але насправді ми пожаліли від чого? Від того, що в нас цього немає, ах ти бідненький, ах ти бідненька, і таким чином ставимо себе у розряді вищих. Якщо ж ми співчуваємо, ми безпосередньо беремо участь і поділяємо ті страждання із собою. Ми допомагаємо реально не лише словами. А якщо й словами, то це зцілюючі слова, які знімають напругу, які лікують. Тому сьогоднішній день зичу проявити от саме оцю головну таку силу, яку несе ця королева, королева, ну, королева кубків, це, це сила любові. І хай ця любов буде в усьому проявлятися. І е, е, вдячність. Тому подумки несемо любов і вдячність. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Дякуємо захисникам, дякуємо батькам, дякуємо дітям, дякуємо оточуючому світу. Підписуйтеся та будьте з нами. Дякуємо за коментарі, ми їх читаємо. Зичимо благословенного дня.